І так, всім привіт! Ви на каналі Зроби Сам. І сьогодні я хочу зробити вам обзор на всі речі для мого особистого щоденника. І так, всі вони зберігаються в такій прикольній дівчачій коробочці. Тут з такими крапочками. І тут такі різні малюночки. Можете подивитися. Там зверху пише Париж. І коробочці це все зберігається. І звідти я вже все дістала, щоб було швидше вам показувати. Ну що ж, почнемо. А почнемо ми з наклейок. У мене є два отаких альбоми наклейок. Колись я збирала їх, і мені було шкода викинути, і зараз пригодилося. Почнемо з цього. Це якби другий. І він з такими, як це, собачками. На першій сторінці тут різні Hello Kitty. Ой. Hello Kitty. Далі Барбі, Ханна Монтана, хто може знати. Таку, як це, дитячий фільм. Тут такі цьомчики, вони дуже прикольні такої текстури, чи як, такі шершавенькі. Ханна Монтана, смайлики. Перепрошую за цей звук, <laughs> там братик молодший просто. Собачки. Я його просила не кричати, і котики, але ну, він маленький ще, так що прошу вибачити за ці звуки. Ось собачки, котики прикольні. Така сама велика наклейка. Такі різні. Такі. Колись любила Hello Kitty. Ще якісь котики, я вже забула, як їх звати. Оці прикольні дуже квіточки, але їх, на жаль, не можна відірвати, щоб приклеїти свій щоденник. Ще там Вінкс, Брац. Ось і тут ще трошки квіточок. Це все. І оцей також з собачкою такою. Тут такі собачки класні, об'ємні, а ці вони якби йдуть 3D. Вам незамітно, але вони якби 3D. Hello Kitty, багато Hello Kitty. Оце дуже прикольна наклейка. Можна буде використати. Ну, так для приколу десь там. Ось багато Hello Kitty. Маша і Медведь. Ще раз перепрошую за ці звуки. Ось. Оце дуже дорога по сьогоднішній день для мене сторінка. Тут такі дітки, вони малюють, за столом сидять, цілуються. Ще різні речі роблять. <laughs> Я ще раз перепрошую. Ось.
Ось. Все, я його ще раз попросила, щоб не кричав, але бачите. Так, отакі різні принцеси. Оце тут об'ємні, можете замітити. І тут з бусинками. Далі цьомчики, Спанч Боб, принцеси, цьомчики. Фрукти теж дуже шкода, що не можна їх віддерти, просто не віддираються. Я би їх всіх наклеїла, ще фрукти. Оце колись для мене була дуже дорога сторінка. Я ні з ким не мінялась цими наклейками, якби косметика різна. Зараз, крім цієї сторінки, для мене наклейки нічого не значать. Тільки ця там та сторінка для мене важлива. А тут такі новорічні прикольні, буду на Новий рік клеїти. Такі, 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 теж велика з песиком. І тут вона приклеєна навіть на такій штучці, якби, о, суцільно вони всі разом. І такі, тобто такі діамантики. Все. Я чомусь любила збирати ну, коди, <laughs> чи як це називається. І хочу наголосити, сказати просто вам, що свій щоденник я роблю лише для малюночків, і інколи я буду просто підписувати малюнки. Так. Далі я сьогодні купила ось таких смайликів прикольних кольорових. Всі вони веселі, такі дуже класні наклейки. І я їх сьогодні купила. Далі я купила також сьогодні два текстовиділяча. Якщо неправильно сказала, то вибачте. Жовтенький, мій улюблений колір, і розовий. Також у мене в цій коробочці знаходиться клей олівець. Так, я прочитала, як воно називається, <laughs> бо в попередньому відео не могла згадати. Декоративний скотч з, бачите, сердечками, дуже прикольний. Тут з такою штучкою, щоб відривати зразу, тобто дуже зручно. Також сьогодні купила цей скотч. Ось така ленточка розова. Така ленточка <laughs> розова. І ще одна сама тоньша розова. І ось така голуба з білими крапочками. Ленточка. Дальше пенал. І тут якби просто олівчики, там їх небагато. Ось. Такий пенал з метеликами. Я ним вже просто не користувалася, минулорічний зі школи, і я його використала сюди. Далі я покажу вам вирізки, їх в мене небагато. Я буквально тільки що сиділа і вирізала, так як я свій щоденник створила <laughs> тільки недавно. Дві такі вирізки на Новий рік. Такі.
Одна така з журналу Monster High. Я просто її взяла, тому що тут є наклейка з Новим роком і веселого Різдва. Тільки для цього я їх взяла, а всі решту я не буду використовувати. Так, далі отакі мафіни зі стінною чашечкою. Просвічується ззаду якась надпись. Також з журналу. Отакі тістечка таке дуже смачне, ням-ням-ням, аж з'їсти хочеться. Отакий котик, каже вам привіт. Це просто перексерено. І ось справжній, я не знаю, для чого я перексерювала, просто колись. Ну, тобто такий самий, тільки кольоровий. Далі такий песик дуже класний, мої теплі вітання. Ось таке ціпітко всього найкращого. І отакий зайчик завітай у гості. Там ззаду, до речі, це як листівочки, якби це можна комусь надсилати, це всі. Ось. І. А, це я вам вже показувала. <laughs> Це все. Я тільки-тільки що сіла вирізати, і їх вийшло небагато. І, звичайно ж, в коробочці для особистого щоденника лежить сам щоденник. Ми його робили з вами разом, але я все ж таки зробила тут деякі <clears throat> переміни. Тут, як ви можете зробити. Боже, боже, я перепрошую. Я рукою зачепила камеру. Я за це просто перепрошую 200 раз. Ой, в мене аж серце чуть не стало. Жах. Добре, давайте. Отут я замість ленточки зробила декоративним скотчем, і мені так набагато більше подобається. Отут я нічого не зробила. Якщо ви знаєте, що я тут можу зробити, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. І я використаю вашу пропозицію, тому що я просто навіть вже не знаю, що можна зробити. Тут я наклеїла такого ведмедика Ангелика біля My Dreams. Отут таку квіточку шершаву, прикольно. А, тут в мене пише мати 10 тисяч підписників <laughs> і квіточка. Ось тут в мене сердечко, тут зрозуміло, що щось про любов. <laughs> Ось. Далі я ще не оформила. Ось оце все знаходиться в моїй коробочці. Ось. Фокус, давай, фокус. Не хоче фокус. Якщо вам сподобалось, ставте пальчики догори, обов'язково підписуйтесь на мій канал і всім па-па!